Це «В об'єктиві» з Марією Шепель. Сьогодні говоримо про вшанування пам'яті видатних українців. Наступні двадцять хвилин в об'єктиві постать Андрея Шептицького. сто п'ятдесят років виповнюється цьогоріч від дня його народження. У Львові на площі Святого Юра планують встановити пам'ятник, а також реконструювати площу та дорогу навколо нього. Зараз говоримо саме про це. З нами отець Володимир Ониськів, економ Львівської архієпархії У Г К Ц та архітектор Ігор Кузьмак. Вітаю вас, дякую, що прийшли. Отже, розкажіть, на якому етапі зараз процес встановлення пам'ятника виглядає?
На даний момент відбуваються початкові роботи по виготовленню самої скульптури пам'ятника. Мусимо сказати, що ця справа є доволі така і коштовна, і складна, але вона вже є почата і цей процес іде. Варто зазначити, що весь проект, його можна умовно розділити на дві частини. Це є реконструкція самої площі і встановлення самого пам'ятника. Реконструкцію площі бере на себе міська рада, частково долучається обласна рада. Церква бере на себе обов'язок встановлення самої скульптури пам'ятника. Зараз ми починаємо цей процес по збору коштів. Митрополит Львівський владика Ігор Возняк написав звернення до парафіян Львівської архієпархії та й до всіх вірних нашої церкви по тому питанню. Є відкритий рахунок для перерахунку коштів. Він же відкритий доволі давно, і вже наші вірні починають пересилати пожертви, хто скільки може. Хочу зазначити, що це є в першу чергу пожертва. Тобто ця річ встановлення пам'ятника, вона є не настільки важлива, що формально він мусить цього року відбутися. Історія побудови пам'ятника, як відомо, вже розпочата більше п'ятнадцяти років тому, і дуже багато дискусій було проведено на ту тему. Щодо місця, щодо самої концепції, щодо як скульптура має виглядати. І на сьогоднішній момент варто, напевно, підбити підсумок тих всіх дискусій і врешті-решт довершити ту справу, яку було дуже багато передискутовано, переговорено. І я думаю, що помалу, з молитвою, з Божою допомогою ми цю справу довершимо.
Яка вартість пам'ятника загальна?
Вартість пам'ятника є орієнтовно десь до трьох мільйонів гривень на сьогоднішній момент. Ну, сума доволі така ніби значна, але я думаю, що ми зможемо цю суму зібрати за допомогою вірних, меценатів, тобто всіх небайдужих, кому постать митрополита Андрея є дорога, кому вона небайдужа. Виглядає, що люди долучаться, щоб пам'ятник все-таки повстав.
А якщо говорити про загальну вартість проекту, так, і з дорогою, і з реконструкцією скверу, скільки, яка це сума?
Я думаю, це більше питання до пана Ігоря, може.
Угу. Пане Ігоре.
<clears throat> Ну, ця сума коливається близько тридцяти мільйонів гривень.
От, але це був попередній кошторис по попередніх проектах. Зараз завершується стадія проєктування, суми уточнюються. Ми бачимо, що вони, показник не міняється в сторону збільшення, навпаки, в сторону зменшення. Але зараз, в силу того, що спеціалісти, фахівці лісотехнічного університету, які займаються дендрологією, озелененням, вони ще завершують свої розділи. З урахуванням того, що спеціалісти, інженери, дорожники, вони займаються, вже фактично завершують, фіналізують свою частину. Я думаю, що ми на цьому тижні вже будемо мати більш-менш конкретний кошторис, але вже очевидно і видно, що воно за суму тридцяти мільйонів більше, більшої не буде.
Мгм.
От. <clears throat> Це що стосується суми.
Мгм. Як ви оцінюєте ті дискусії, суперечки, які зараз розгортаються в соцмережах, про те, що проект пам'ятника не ідеальний, так, що сам пам'ятник буде дуже великим, тобто дуже помпезним, так, люди це критикують, і про дорогу, що для чого ось стільки і грошей витрачати, і ось стільки помпезності. Як ви оцінюєте ці думки?
Ну, кожен має власну і персональну думку. Я не можу її обговорити, судити, тому що вона є в кінці персональною. Я читаю в соцмережах все, що пишуть. Не завжди, правда, відповідаю, тому що є такі нетолерантні випади, особливо коли стосується вже там позиції церкви, як там церква на це дивиться. Я буду говорити тільки від себе і скажу наступне. Я з вашого дозволу перечитаю тільки прізвище, якщо можна, я взяв з собою.
Так, звісно.
Пан Владика, художник, голова Асоціації художників Львова. Пан Косів, заступник міського голови, кандидат мистецтвознавства. Криворучко Юрій, начальник управління архітектури, головний архітектор міста Львова, бувший завідувачий кафедрою містобудування університету Львівська політехніка. Москалюк, депутат міської ради, голова постійної комісії архітектури, містобудування та охорони історичного середовища. Сколоздра Володимир, начальник відділу архітектурно-художнього оформлення міста, управління архітектури департаменту містобудування. Богдан Черкес, директор Інституту архітектури Національного університету Львівська політехніка. І ряд громадських і політичних діячів, достатньо відомих у Львові, які оцінювали цей проект. Мені якось не випадає зараз коментувати, там, скажімо, переваги мого проекту чи обговорювати недоліки. Звісно, що в кожному проєкті є свої недоліки, можна говорити, і про них треба говорити для того, щоб якісно до кінця доводити ті речі, щоб якомога менше було їх уже на виході в реалізації. Я свідомо вам зачитав тих людей, які були організаторами, були членами конкурсного журі, які відбирали із сорока проєктів якісь достойні проєкти.
Мені важко, скажімо, зараз прокоментувати, як діяльність цих поважних людей у Львові оцінює хтось персонально в інтернет-переписці, зухвало називаючи там якісь корупційні конкурсні підкилимні ігри, або, наприклад, недавно ми стикнулися з відкритим листом кафедри містобудування, де фактично цей проект говориться про його професійну недолугість, про його професійні недоліки, що він дуже багато має паскудних речей. Я хочу запитати тих підписантів, скажімо, як стосовно тих авторитетів, які відбирали цей проект. Це до них, напевно, буде стосуватися в тому числі. Лист відкритої кафедри – це є своєрідний прецедент, який викинутий в засоби масової інформації для того, щоб підкріпити нездорові і тенденційні напрямки щодо розвитку скасування взагалі як проекту такового. Ви ж розумієте, що це не питання проекту. З дві тисячі десятого року, починаючи з дві тисячі десятого року, коли тільки закінчився конкурс, на наступний місяць ми мали шквал вимоги, щоб пам'ятник Шептицькому поставити на вулиці Стрийській біля арени Львів. Потім було багато обговорень, щоб пам'ятник Шептицькому поставити в садах. Ще інші і інші пропозиції. В кінцевому результаті, коли пройшли роки і коли в нас не було війни, і була краща ситуація, все довелося до того, коли тепер держава, як пишуть, в окопах і вогні, і ще більше немає можливості робити якісь е, такого роду проекти. Але воно, я пізніше на цьому зупинюся, я також не вважаю, що це одне до другого має зараз якесь відношення, це швидше буде мати відношення до персоналії, до цього проекту, персонального відношення. І останнє, на чому всі спекулюють, в тому числі і кафедра містобудування, яка написала, що сквер буде знищений на вісімдесят відсотків, інші пишуть взагалі, що сквер буде знищений, і там скверу ніякого не буде. Я ще раз і ще раз, я коментую це в друкованих засобах масової інформації, по телебаченню і по радіо. Це все є неправдиво і воно не підтверджується. Так, будуть знесені частина дерев, які загрожують там падінню. Частина дерев, які попадають під дорогу, будуть перенесені. Ми вже говорили з спеціалістами, вони будуть перенесені і збережені. Решта, звісно, річ, що вони будуть зрізані. Співвідношення зрізаних дерев і тих, що будуть висаджені, приблизно це є сорок-п'ятдесят дерев разом з хворими, я підкреслюю, до ста дерев, які будуть вже висаджені нові, крупноміри, я підкреслюю, це буде висота їх п'ять-сім метрів, це не будуть гілочки метрові там з трави росте, і невідомо, чи там з них ще щось виросте. Це зразу будуть посаджені крупноміри. З цього приводу ми вже працювали з спеціалістами, ми зробили геологію ґрунту разом із спеціалістами лісотехнічного університету. Все робиться на такому належному рівні, щоб ми цей сквер побачили абсолютно оновленим в іншій красі, який він є зараз.
Угу. Усі ці речі узгоджувалися і обговорювалися на різних громадських слуханнях, так, упродовж минулого року, і в навчальних закладах, і в різних громадських установах вони проводились. Отже, як реагувала громадськість? Чи багато людей, львів'ян звичайних, приходили, чи критикували, чи пропонували якісь свої ідеї?
<clears throat> Щодо критики, то, на жаль, вона є присутня, але ця критика, я вважаю, не до кінця об'єктивна. Я вважаю, що кожен має право критикувати будь-що, але якщо має якусь кращу альтернативу чи пропозицію. Тобто критика є конструктивна, коли людина бачить недолік і має варіанти щодо їх усунення. Ми вже говорили сьогодні, що в основному критика відбувається в соціальних мережах. Це є критика ні звідки і в нікуди. Я дуже поважаю соціальні мережі, звичайно, на сьогоднішній момент можна спілкуватися, знаходити друзів, висловлювати свою думку, але це все відбувається заочно. Якщо хтось дійсно мав би обґрунтовані якісь моменти, які треба усунути чи вдосконалити, церква завжди є відкрита, щоб до дискусії, до обговорення, і якщо є конструктивні моменти, ми готові їх сприймати і належно на них реагувати. Приходять люди деколи, звичайно, і на прийом до владики, і до мене там висловлюють свою думку. Але ті, що, повірте, ті, що приходять відкрито, то вони підтримують цю ідею. Тобто вони не бояться висловити свою думку, вони кажуть, що дійсно пам'ятник потрібен, незважаючи на, на те, що час, часи сьогодні важкі. Але мусимо відзначити, що цей рік є проголошений роком митрополита Андрея. Маємо дату від сто п'ятдесятиліття з дня народження митрополита Андрея. Я думаю, хто не хто, як митрополит Андрей сьогодні може сконсолідувати і наших вірних, і всіх людей нашої держави ці нелегкі часи. Пам'ятаємо, що митрополит теж жив в непрості часи, і його теж дуже сильно критикували свого часу за багато речей, які, за які ми сьогодні йому вдячні. Тобто він робив, але він не зважав на критику, він дійсно робив, бо він робив це ради людей і заради Бога. Варто зазначити його працю, як будувати рідну хату. Я думаю, що напевно, що мало хто з тих, хто сьогодні критикує цю ідею, читав оцю його працю. А я думаю, вартувало би почитати і зрозуміти, і, можливо, переосмислити своє відношення до особи митрополита і до його вшанування.
Пане Ігоре, на вашу думку, чи був час для обговорень і до Для внесення якихось правок і пропозицій. Чому зараз вже майже на фінішній прямій, так, ось виникають от такі дискусії і такі суперечки, що пам'ятнику не потрібно бути?
Справа в тому, що це є продовження <clears throat> свідомого небажання тих людей, які не хочуть бачити і, і чути ім'я митрополита в цьому місті. Я, щоб потім нам не закидали якісь політичні ті чи інші там прихильності чи неприхильності, я не буду говорити, тому що львів'яни розберуться, про кого йде мова.
Угу.
Але продовження тому, що сказав отець Володимир, до сьогоднішнього дня, якщо ми говоримо про конструктивну критику, то ми, наприклад, отримуємо, от була така публікація в газеті «Новини», мова йде про проект, який робився в дев'яносто другому році, я хочу його показати.
Угу.
Як ви бачите, в дев'яносто другому році, це вже, це вже, прошу, це вже не в дві тисячі десятому році, бачимо, проект був розроблений академіком Василем Каменщиком.
Угу.
Напевно, те, що пише кафедра архітектури з великою критикою, тут би було б ще не менше до чого прикластися. Також дорога є перенесена. Правда, площа вдвічі збільшена, ніж у нас, і зелених насаджень тут трошки менше. Але я думаю, що якби дати йому в розробку, то він би міг ті речі поправити. Тобто, іншими словами, є конкретні конструктивні речі, які дають. Всі вони в нас враховуються для того, щоб в кінцевому результаті вийшов якісний проект. Я дуже умовно так спішив сюди, хочу вам показати, як в принципі буде балансування площ.
Угу.
От ми бачимо, в нижній частині у нас, в нижній частині у нас проходить дорога, яка велика частина скверу зберігається. Більше того, він не тільки зберігається в тій кількості площі, які був, він є, він значно збільшується. Він буде кращим в зелених насадженнях і кращим в якості самих, самих доріжок і благоустрою. Дуже цікаві там будуть малі архітектурні форми. Більше того, ми передбачаємо в тому сквері ще встановити спеціальні фонтанчики для пиття, для миття фруктів.
Угу.
Ми бачимо сьогодні, яка велика кількість людей стоїть в церкві до святині, яку недавно привезли.
Угу.
Давайте уявимо, якби це було літо і так далі, і так далі. Тобто зараз цей сквер буде наповнюватися ще додатковими багатьма цікавими функціями, дитячими майданчиками там, і так далі, і так далі. Ну і е, неможливо розглядати, неможливо розглядати питання скверу і благоустрою скверу без основного стержневої фігури. Це є скульптура Андрея Коверка, яка була безпосередньо виконана ним в натурі у тридцять першому році.
Угу.
Я підкреслюю, тому що те, що в соцмережах пишуть там про якісь пострадянські, совєтські періоди там і так далі, і говорять про монументальність, то Коверко її виконав у висоті три шістдесят. Ми його виконали у висоті три вісімдесят. Ми майже вгадали в його масштаби там і так далі.
Угу.
Як бачимо, в тридцять першому році ця скульптура вже була зреалізована, і на фоні є, неї є семінаристи.
Тому ті закиди стосовно того запитання без відповіді, а що би сказав Шептицький, якби він зараз був, навіщо йому ті пам'ятники там і так далі, і так далі, то хочу сказати, що Шептицький жодної копійки не давав на свої пам'ятники. Я підкреслюю, жодної. Оце було виконано в гіпсі, але кінцевої моделі не було зроблено, бо митрополит відмовився на це давати гроші. Але він не заперечував громаді виявляти таким чином свою любов до нього. Так от те, що ви зараз бачите, саме на вашому екрані, це появляється вперше на телебаченні, щоб люди побачили, який пам'ятник був насправді, і саме цей пам'ятник, як історичне продовження того, що було, ми хочемо відновити і встановити його на площі. На жаль, ви знаєте, що сама трагічна доля цього пам'ятника і цього скульптора, як і пам'ятник, так і скульптор були знищені совєтами, коли вони прийшли. І я вважаю, що це буде достатньо достойно і правильно, якщо ми його повернемо тепер на саме достойне місце у Львові, а це площу Святого Юра. Вона була найбільшою площею у Львові, і вона є найдостойнішою для того, щоб митрополит там зайняв своє місце.
Яка загальна висота буде пам'ятника? Тобто три вісімдесят – це сама скульптура, а ще буде п'єдестал, я так розумію.
Загальна, загальна частина пам'ятника буде не перевищувати семи метрів.
Угу.
Справа в тому, що, е, і це також неправильно буде сказано, тому що в найнижчій частині, ви знаєте, що зверху донизу, там, де складний ухил, від нижньої частини до верху він буде складати майже сім метрів, а від нижньої частини е, верху буде складати п'ять метрів.
Угу.
Я хочу сказати, що на свій час е, е, міська рада в, в цьому, в інституті «Укрпроектреставрація» замовляла історико-містобівне обґрунтування, де спеціалісти цього інституту також давали свої пропозиції, як академік Каменщик, як архітектор Ярослав Климовський, як і інші, які до сьогоднішнього дня дають.
Угу.
Так от їхня пропозиція була, як на мене, трохи сміливіша, ніж наша, тому що дорога перейшла просто посередині скверу, і висота пам'ятника сягала п'ятнадцяти метрів.
Угу.
Ми не зовсім прихильники такого, такої масштабності і з урахуванням того, що ми також не є прихильниками розуміння слова монументалізму, ми перейшли ці, ці часи і так далі. Але площа, вона має свої вимоги в архітектурно-естетичному плані і масштабності. Так от ми її сьогодні зробили в масштабі такої, що ми її не можемо назвати монументальною, і сам пам'ятник цьому поняттю також не відповідає.
Угу.
Хоча ми зараз маємо звернення і академіків-художників, які мають вже до нас претензію, що він навпаки повинен бути монументальним, він навпаки площа повинна бути більша. Якщо зібрати до купи всі ці звернення, які сьогодні йдуть, офіційні, неофіційні, то може бути така розбіжність, що на кінці проекту ми самі себе не позбираємо, бо догоджуючи кожному, можемо зробити гірше, ніж є. Тому за основу взято концептуальний проект, який був погоджений і затверджений тими На мою думку, і на думку, і на переконання мою, і, і, і переконання церкви, тими авторитетними людьми, які були залучені як до оргкомітету, так і до конкурсного комітету.
Угу. Угу. Ви згадували ось про дорогу. Дуже багато людей в соцмережах цікаво, чи збережеться проїзд на вулицю Озаркевича, тобто як от з тим буде там рух відбуватиметься?
Справа в тому, що коли ми приступали до проєктування пам'ятника, то саме не тому, що ми пам'ятник встановлювали на цьому місці, ми міняли дорогу, а, а швидше навпаки. З урахуванням містобудівної складної ситуації, з урахуванням всіх тих ненормативів, які там сьогодні є, ми прийшли до висновку, що спочатку треба по-новому переглянути пішохідну транспортну ситуацію на площі Святого Юра, а потім визначати пам'ятник Шептицькому. Зараз, на жаль, всі перекручують і кажуть, що це пам'ятнику Шептицькому потрібно. Ні. На жаль, якби пройшов конкурс на реконструкцію площі Святого Юра, не згадуючи пам'ятника, то наше рішення було б абсолютно точно таким же ж, тому що до пам'ятника воно є не прив'язано.
Угу.
Значить, ми маємо офіційний лист містопроекту, це є автора-розробника генерального плану. Я тільки зачитаю перше речення, бо воно є достатньо ґрунтовне, яке обґрунтовує, чому вони, чому вони написали це в першому абзаці.
Угу. Угу.
Інститут містопроект – це є автор розробки генерального плану міста Львова, який фактично нам проєктує всі нові транспортні розв'язки, які ми зараз маємо у Львові.
Угу.
Значить, підготував це пан Віталій Дубина, він є начальник містобудівної майстерні, яка відповідає за загальний розвиток генерального плану, в тому числі за нові транспортні розв'язки. Отже, Інститут містопроект підтримує ідею формування площі Святого Юра при її реконструкції в цілісній єдності із Святоюрським архітектурним комплексом та пам'ятником митрополиту Андрею, як видатному церковному та громадському діячу. Далі вони розписують, чому вони це підтримують. Далі вони пишуть, що е, цю вулицю, яка є сьогодні зі спуском на Озаркевича, її в будь-якому випадку потрібно міняти, тому що вона є не по нормативних ухилах.
Угу. Угу.
І новий проїзд, який буде йти через уже вулицю Шептицьких, він нам забезпечує набагато кращий проїзд як по швидкості автомобілів, так і по ухилах. Тобто транспортна ситуація покращується. Я думаю, що ми ще нашим телеглядачам, дописувачам в інтернет-мережах найближчим часом покажемо автоматизовану версію, яка обраховує поток автомобілів, де буде показано вулицю, світлофори, рух автомобілів, пішоходів, які взяті з моніторингу тої ситуації, кількість, реальна кількість автомобілів, їх навантаження на пік і пішоходів, і будемо бачити, як в реальному часі будуть переключатися світлофори, їздити автомобілі, рухатися люди, люди, які, що буде підтвердженням того, що ніякого ні транспортного колапсу там не буде.
Угу.
Навпаки, ситуація покращується як транспортна, так і екологічна.
Угу. Коли можна очікувати початок робіт? Що затримує?
Зараз нас затримує те, що Львівська міська рада визначила замовником на все будівництво і пам'ятники, і реконструкції площі безпосередньо саму церкву. З того моменту, як буде передана земельна ділянка на один рік часу, ми будемо приступати до виконання будівельних робіт.
Мгм. Дякую вам за розмову. Сьогодні будемо сподіватися, що ось таких суперечок у соцмережах буде все менше, і ми дійдемо до однієї спільної думки, і невдоволених критикантів всі будуть задоволені так, проектом пам'ятника, і що ми встигнемо до сто п'ятдесятої річниці його побачити.
Дякую, дякую.
Дякую вам за розмову. Я нагадаю, з нами були архітектор Ігор Кузьмак та економ Львівської архієпархії У Г К Ц отець Володимир Ониськів. Дякую вам ще раз за розмову.
Дякую.
З вами була Марія Шепель. Побачимось.